Об'явлення 1:10. Я був в дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми сьогодні торкнемося ось цього символа, який використовується в 10 віршові, це символ сурми. Сурма взагалі означає в Біблії як відвідини, Господні відвідини. Більш детальніше про це описується в 8 розділі книзі Об'явлення, і там описується про сім сурм, які мали ангели, вони сурмили, і відбувалися певні події. Ті події, які відбуваються при сурмі, при семи сурмах, краще їх не переживати і не бути учасниками, і не бачити, але всьому свій час. Так от, в даному випадку сказано, сім ангелів, що мали сім сурм, приготувалися, щоб сурмити. І ось відбулися страшні речі. Тому сурми – це є ознака того, що має відбутися щось величне, грандіозне, для когось страшне, а для когось благословіння. Тому що все залежить від того, як ми до цього ставимося. Так от, в книзі Левіт говориться про те, що в Ізраїлі було навіть свято, свято Сурим. 23 і 24 вірш сказано: «Сьомого місяця, першого дня місяця буде вам повний спочинок, пам'ять сурмлення, святі збори». Числам 29 розділ, перший вірш сказано: «Сьомого місяця, першого дня місяця святі збори будуть для вас, жодного робочого заняття не будете робити, бо це буде для вас день сурмлення». Це був як признак або пророцтво, таке пророцтво в церемоніальних обрядах Ізраїля, пророцтво про події останнього часу, про прихід Христа. Адже перед самим приходом Христа будуть відбуватися подібні події, ангели будуть сурмити сурми, це образно, звичайно. І ось одне із таких ми читаємо в об'явленні в Йоїля, другий розділ, перший вірш. «Засурміть на Сіоні в сурму, здійміть крик на святій горі моїй. Затремтіть всі мешканці землі, бо прийшов день Господній, бо близько вже він». І так, для того, щоб не підпасти під участь ось тих останніх сурм, які прозвучать перед приходом Христа, то краще самим сурмити, це знову ж символ, образ, тому що закликати до покаяння – це і є цей символ сурм. В той же самий час ми читаємо про те, що в Матвія Ісус Христос сказав слова такі, Матвій записав 24 розділ і 31 вірш про свій прихід, сказав: «Пошле ангелів своїх він голосом, сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його». А ось Солунян Перше послання, 4 вірш і 4 розділ, і 1 Коринтянам, 15 розділ. Бо сам Господь із наказом при голосі Архангела, при Божій сурмі зійде з неба, і перші воскреснуть мертві в Христі. Ось кажу вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось, раптом, як за оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. І так, коротко давайте ми ознаменуємо те, що ми знаходимося в тому письмі. Сурми – це символ того великого і значного. Тому Слово Господнє говорить в першу чергу, що перш ніж настане день Господній, хтось буде сурмити в сурми, або ангели, або ми з вами. Якщо ми не будемо сурмити, мається на увазі, не будемо проявляти покаяння, якщо не будемо каятися перед Господом, то тоді настануть сурми Господні. І якщо ми не зробили першого, то сурми Господні для нас будуть страшні і небезпечні. Якщо ж ми покаялися, тоді нам не буде за що переживати, і ми можемо бути спокійними. І вже Господь, коли прийде, як сказано, з наказом Архангела, при голосі Архангела і з наказом Господнім, то тут уже ми будемо радітися і тішитися, тому що ми скажемо: ось Господь наш, на нього ми надіялися, і Він прийшов нас спасти. Паралельно з цим я згадую таку цікаву історію, коли почалася гроза, молнії, і батьки почали переживати, вони хотіли піти втішити свого сина, думали, що він десь боїться. І коли вони привідкрили двері, подивитися, чи він спить, чи, можливо, сховався, вони побачили таку картину. Він стояв на колінах на підвіконні, відкрите було вікно, і коли гриміли молнії, то він казав: ну бабахни, Господи, бабахни ще раз. Тобто батьки переживали, батьки боялися, а син був спокійний, тому що він знав, що там на небесах знаходиться його небесний Отець. Все буде залежати від того, як ми проживаємо це життя. Чи ми знайшли хороші відносини, чи сурмили ми сурми і змінювали свій характер, чи байдуже ставилися до всього, що відбувається в цьому житті. Так, сурма – це символ розпачу і покаяння. Йоїля 2:15. Засурміть на Сіоні в сурму, оголосіть святий піст, скличте зібрання, зберіте народ, оголосіть святі збори. Між притвором і жертвенником нехай плачуть священики, слуги Господні, хай молять вони, змилуйся, Господи, над народом своїм. Нехай Господь змилується над кожним з нас. Амінь.